Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті п'ятдесят п'ять повідомлень про події та правопорушення, з них тридцять чотири кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Так, співробітники поліції протягом вихідних задокументували два факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
До поліції звернувся чоловік, який повідомив про шахрайські дії, які були скоєні проти нього.
Було встановлено, що йому на месенджер написав чоловік, який представився його товаришем та попросив позичити йому гроші. Чоловік відправив йому дванадцять тисяч гривень, гривень, після чого з'ясувалося, що справжній товариш його, йому не, не писав та не просив. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яностою Кримінального кодексу України.
двадцять четвертого березня в Мирноградській громаді рятувальники залучались до ліквідації пожежі на балконі квартири в житловому будинку.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини у кількості сім чоловік особового складу та дві одиниці техніки. Пожежу було локалізовано о тринадцятій п'ятдесят, ліквідовано о чотирнадцятій нуль нуль. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Також протягом минулих вихідних у Покровському районі сталося багато пожеж на відкритих територіях.
Рятувальники залучали шість разів на гасіння пожеж сухої рослинності на території Покровської та Мирноградської громад.
дев'ятнадцятий державно-пожежно-рятувальний загін двадцять третього та двадцять четвертого березня залучалися сім разів для гасіння пожежі на відкритій території. В основному це суха трава.
Один раз ми залучались на ліквідацію горіння сухої трави в селі селище Галіцинівка Новгородівської Т Г. Це було в результаті обстрілу, ну там триста квадратних метрів суха трава.
Поліцейські закликають громадян: дотримуйтесь правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення. У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає російським загарбникам.